Давайте поговоримо про хмарні технології, які невидимі оку, але є рушійною силою бізнесу. В побуті ми використовуємо хмару щоденно, слухаючи музику, переглядаючи відео, зберігаючи світлини, працюючи з документами, сплачуючи рахунки. І все це знаходиться лише у вашому смартфоні. Хмарні технології — це підхід до обчислення, при якому ресурси, такі як сховище даних, бази даних, програмне забезпечення та інше, надаються користувачам як служби через мережу інтернет. І нехай ця назва вас не лякає, бо хмари — це просто мережа віддалених серверів, заліза та іншого обладнання. Існує три моделі хмарних технологій. Програмне забезпечення як послуга SaaS – це найпоширеніша модель. Вона дозволяє бізнесу та користувачам отримувати доступ до програм та сервісів безплатно чи за фіксовану підписку. Звичний та зрозумілий нам приклад — Google Docs. Вам не потрібно вкладати гроші на софт та інсталювати його на ваш ПК, щоб, наприклад, додати фільтри на фото. Платформа як сервіс PaaS дозволяє розробникам створювати та запускати власне програмне забезпечення чи додатки на основі вже готової платформи з необхідними сервісами та інфраструктурою. Остання модель — це інфраструктура як сервіс IaaS. Дана послуга включає все необхідне задля адміністрування. У своє розпорядження ви отримуєте хмарні процесори, пам'ять, диски та мережі, ніби це ваше власне залізо та віртуальні машини.